Російське громадянство не проблема. Феміда поновила на посаді суддю Верховного суду Богдана Львова. Ба більше, йому мають виплатити зарплату за час так званого вимушеного прогулу. У Верховному суді відмовились повідомити, чи планують подавати апеляцію на рішення Київського окружного адмінсуду. Нагадаємо, раніше журналісти «Схем» заявили, що Богдан Львов має громадянство Російської Федерації. Втім, чоловік це заперечує. Ба більше, Богдан Львов навіть пройшов поліграф та запевнив, що не має російського громадянства. Однак правоохоронці іншої думки. Служба безпеки України підтвердила наявність російського паспорта у Богдана Львова. Втім, як бачимо, це не завадило громадянину Росії поновитись на посаді судді Верховного суду України. Попри те, що це пряме порушення Конституції України, адже набуття суддею громадянства іншої країни – це підстава для припинення його повноважень. Максим Турчинський, телеканал НТА.